Всім привіт, друзі! Альянс із Британією, допомога від Сполучених Штатів та ракети, які розчинилися або впали там, де треба. Московитам сподобалось. А також нам подобається, як воно горить. Ці кадри, і не тільки ми покажемо вам просто зараз. Це підсумки тижня. Будь ласка, підпишіться на канал Yanina Sokolova, якщо ще не підписані. Почали. Дві масовані атаки за один тиждень. Росіяни якнайменше скоротили кількість днів для підготовки обстрілів. Спочатку вдарили з повітря восьмого, а потім тринадцятого січня. Використовували шахеди, крилаті ракети, балістику та кінжали. Під час першої атаки запустили п'ятдесят дев'ять повітряних цілей. Українська П П О збила вісімнадцять крилатих ракет та три безпілотники. Під час другої атаки ворог випустив сорок ракет різного типу. Протиповітряна оборона приземлила вісім ракет, але ще більше двадцяти просто не долетіли під дією української РЕБ, розповідає речник командування повітряних сил Юрій Ігнат.
Це активний вплив на засоби повітряного нападу противника. Це, безумовно, ракета може бути відведена, тобто не долетіти до своєї цілі. Я хочу зазначити, що із цих ракет, які були під час крайньої атаки, які летіли понад двадцять, так, було вплив засобів радіоелектронної боротьби безпосередньо, а також і, як вже зазначалося, що є і неякісні, можливо, ракети, про які говорив голова розвідки, які можуть просто не долітати до своїх цілей, падати в полі і не лише на українській території. Ви бачили, що на російській території теж ракети дуже справно падають на голову росіян.
Нихуя себе. Ракета, ёпте, блядь. Прям ракета. Еще дымится.
А ось що не димиться на Росії, то це труби централізованого опалення. Минулого тижня на відсутність тепла нарікали московити у Клімовську, це біля Москви. А тепер до них долучаються і інші мешканці Підмосков'я з Електросталі. Хотіли влаштувати холодомор українцям, але тепер чомусь самі сидять під газовими плитами.
В квартире у нас двенадцать градусов, плохое очень отопление, батареи еле-еле, ну да, еле-еле теплые. Топимся как? С утра просыпаемся, откры-, включаем газовую плиту. С обогревателей у нас круглый год, ну, ой, круглый год, постоянно, то есть он даже не выключается. Два обогревателя и вот газовая плита. Вот так вот мы как бы и выживаем.
В этой комнате все, потолок, и пострадал даже второй этаж.
Вот, пострадал компьютер, пострадала, ну, мебель мы вот уже все вытерли, но уже два часа как все лилось. Заморозило, наступило, немножко потеплело, батарею рвануло. Вот, пожалуйста, три квартиры пострадали. И неизвестно, еще, может быть, и первый этаж, так как здесь перекрытия деревянные, сейчас все будет проходить это. У людей здесь, ладно, будем говорить, ремонт никакой. У людей на втором, на втором этаже евроремонт. У нее уже вся стена, и даже в большой комнате по батареям уже, по стенам уже течет.
У нас давно проблема с осени. Вот, поэтому что-то непонятное, такого не было никогда.
А буде ще більше, але про це не розповість бункерний диктатор. Путін не має часу займатися питаннями московитів. У нього більш важливі завдання. Наприклад, вперше за двадцять п'ять років при владі згадав про існування Чукотки. Тож хутенько забрався у сніги із передвиборним турне. Для російського царька найкраща екскурсійна програма із перевіркою помідорів та огірків.
Вот и огурчик прям, да. И прям вот оно все вырастает, да. Определенное прищипывание идет, э, технология.
Путін оминає тему війни, яка, вочевидь, не додає йому балів на виборах. А ось про інші технології десь на кордонах із Росією розповідають українські військові. Торік Україна більше говорила про контрнаступ. Цього року, вочевидь, буде більше говорити про власну оборону, як тут на Чернігівщині, де був із перевіркою командувач Об'єднаних сил З С У Сергій Наєв.
Так, деревину привезли. Зараз екскаватор відриє хід сполучення від другої лінії до першої лінії і буде завершувати укриття бліндажу.
Безпосередньо на цій ділянці працюють військові інженери. Ми бачимо, як утворюється хід сполучення, який в подальшому так само буде обшитий геотекстилем, буде зміцнення його стінок. І так само вже покладена бетонна споруда, яка стане повноцінним сховищем, в яке може ховатися особовий склад. Тому всі ці роботи здійснюються під керівництвом військових інженерів. Вони так само працюють разом із цивільними підрядними організаціями.
Ну, скажімо так, я не воєнний этот, ну для себе розумію, що треба, щоб було десь, десь, скажімо так, і переховатися, і перебігти, і щоб откудись, скажімо так, з якогось дзота чи з вогневого рубежа, щоб можна було пальнути, щоб воно, щоб люди були, саме головне, заховані.
Це робиться для того, щоб у разі зростання загрози додаткові бригади, передані нам Генеральним штабом, зайняли підготовлені позиції. Все робиться для того, щоб кожен громадянин почував себе у безпеці, а ворог ніколи не мав можливість повторити свої плани.
За останні місяці фортифікацій на півночі стало більше на шістдесят відсотків, заявляє Наєв. Каже, що всі укріплення створюють за стандартом за яким забудовують усе підконтрольне Україні прикордоння із ворогом – від Волині і до Харківщини. І саме там, десь під Куп'янськом, військовий інженер із позивним «Ящер» демонструє захисні лінії журналістам агенції Reuters. На думку захисника, і зі встановленням зубів дракона, і з риттям траншей потрібно було починати ще рік тому.
Я вважаю, що більшість загороджень таких потрібно будувати було набагато раніше, мабуть, навесні. Це займає е, забагато часу. Є загородження, котрі будуються вже безпосередньо е, під час активної дії. Ми можемо це робити, ми вміємо це робити. Але не, не так гарно, е, та це займає трішки більше часу. Зараз тут що ми бачимо? Спочатку виставляються зуби дракону, так, тетрайдери. Потім між ними ми протягуємо сталевий трос. Ну, ось, бачите його. Потім на цей сталевий трос ми вдягаємо ягозу. І лише потім, коли це вже розмічено, ми виставляємо міні-загородження.
Не міна, але справжня бомба. Під час візитів до Балтійських країн президент Володимир Зеленський говорив про роботу українських захисників і навів статистику, яку взялися перевіряти усі засоби масової інформації. Зе Се У саме від Заходу отримали неназвану далекобійну зброю, яка знищила за добу зо три десятки гвинтокрилів і ще понад десяток літаків.
Партнери знають, що деяку зброю, яку вони нам дали, деяку, я зараз не буду говорити яку, але партнери, слухаючи, розуміють, деяку далекобійну зброю, яку вони нам дали, ми знищили двадцять шість гелікоптерів за добу, дванадцять літаків, які підіймалися і били потім ракетами, проти яких ці системи і працювали. Ми дванадцять знищили за раз. Просто було чим.
У повітряних силах не розкрили таємниць, але Ігнат побіжно підтвердив здогадки ЗМІ. У випадку з заявою про гвинтокрили найімовірніше йдеться про дебютне ураження атакамсам летовищ ворога у Луганську та Бердянську. Але інтрига із літаками і досі лишається інтригою.
Ну, знаєте, я б не хотів особливо коментувати слова президента, мабуть, всі прекрасно розуміють, про що йде мова. Не збили, мабуть, а знищили. Збити це більше стосується у небі, так? Я думаю, що мова йде про ті речі, які вже всі давно обговорили і дещо призабули. Це знищення засобів противника, літальних апаратів, як гелікоптерів, так і літаків, безпосередньо на аеродромах базування. Саме про це, ймовірно, мав, говорив президент.
А про що цього тижня говорив американський президент? Джо Байден вкотре закликав Конгрес ухвалити великий пакет військової допомоги Україні і натякнув представникам республіканської партії, що їх торги за мексиканський кордон можуть закінчитися плачевно. Передусім, плачевно для самих американців. Про це говорить і найбільший послідовний прихильник України у республіканській партії, кандидатка на посаду президента Нікі Гейлі.
Я підштовхував моїх колег-республіканців, відколи став президентом. Я вважаю, що нам потрібно серйозно змінити правила щодо кордону. Я наполягав на цьому і готовий запровадити суттєві зміни у ситуацію на кордоні. Переговори тривають останні п'ять тижнів. Я сподіваюся, що ми досягнемо згоди. Якщо мої колеги-республіканці не фінансуватимуть Україну, їм доведеться дуже багато заплатити.
Росія сказала, що коли вона захопить Україну, наступними будуть Польща та країни Балтії. Це країни НАТО, які залучать Америку до війни. Йдеться про запобігання війні і завжди йшлося. Тому ми повинні надати Україні техніку та боєприпаси, необхідні для перемоги. Росія вже сягнула дна, і ми це знаємо.
Вочевидь, необхідність підтримати Україну добре розуміє і Велика Британія. Британський прем'єр Ріші Сунак приїхав до Києва, щоб особисто оголосити про рекордний пакет допомоги – два з половиною мільярди фунтів стерлінгів. Тут і поповнення артилерійських запасів, і нові крилаті ракети «Storm Shadow», і окрема сума, яка закладена на дрони. Але найголовніше – історична угода про гарантії безпеки, за якими Лондон впродовж доби в разі нового нападу невідкладно надасть Києву усю необхідну допомогу.
Великобританія була поруч з Україною від самого початку цієї війни, і ми хочемо, щоб наша відданість була підтверджена не словами, а і діями.
Judge our commitment to Ukraine's freedom by the U K was the first to train Ukrainian troops, first in Europe to provide lethal weapons, first to commit Western battle tanks, first to provide long-range weapons.
Британія була першою в Європі, хто передала сучасну зброю, бойові танки, ракети дальнього радіусу дії Україні.
But we need to do more. Our actions right now will determine the future path of Ukraine since the war began, worth two and a half billion pounds.
Ми хочемо робити більше. Найбільший пакет оборонної допомоги Україні від початку війни у розмірі два з половиною мільярди фунтів.
This will include more air defence equipment, more anti-tank weapons, more long-range missiles, thousands of rounds more ammunition and artillery shells, training for thousands more Ukrainian servicemen and women, and two hundred million pounds to build thousands more drones, the single largest package of drones given to Ukraine by any nation.
Це значить більше безпеки, більше протитанкових засобів, більше ракет, сотні тисяч нових артилерійських снарядів, підготовка для тисяч українських вояків. двісті мільйонів фунтів буде виділено на виробництво сотень тисяч нових дронів.
In total, since the war began, the U K will have provided almost twelve.
Це буде найбільша допомога серед будь-яких інших держав.
Ukraine will never be alone.
Україна не одна і ніколи не буде одна.
Putin might think that he can outlast us, but he is stand today, tomorrow, for as long as it needs.
Путін може думати, що він нас переживе, але він не правий. Ми стоїмо тут сьогодні, завтра стоятимемо стільки, скільки це буде потрібно.
Because this war is about Ukraine's right.
В Україні багато союзників, і один із них – це загадкові пожежі на Росії, які, як відомо, не закінчуються ніколи. Справжній вогняний апокаліпсис стався біля Санкт-Петербурга. Загорілися склади найбільшого російського інтернет-магазина Wildberries. Вогонь на площі у сімдесят п'ять тисяч квадратів. Джерела російських ЗМІ стверджують, що серед іншого згоріли і запчастини для дронів та товарів подвійного призначення, якими користуються окупанти. Лише публічно суму збитків озвучують на понад двісті мільйонів доларів. Мешканці районів Пітера терміново тікали з міста через густий смог. Пожежу було видно ледь на сотню кілометрів. Одна із версій займання – підпал.
Блять, ты что, ну давай вещи вниз! Все на выход! На выход! Выходим, все, все, блядь, крыша падает, выходим! До ворот все! Еще на четвертом этаже не хотели уходить, ебать! Ушел, ушел, ушел!
Просто пиздец.
Очень быстро. Блин, ну это реально, это что, за двадцать минут все случилось?
Угу. Просто полчаса нет склада.
Безопасности застегнут. Спинка кресла в вертикальном положении. Столик убран. Благодарим за внимание.
І підгорає не лише біля історичної батьківщини Путіна, але й подалі у Чечні. Там у місті Шалі спалахнув штаб сімдесятого гвардійського мотострілецького полку. Горіло гарно і чомусь саме напередодні перевірки. Місцевим воякам, вочевидь, дуже сподобалося. Тепер у чеченців мінус штаб, а у московитів плюс один ютуб-блогер.
Смотрите приколюху. <laughs> семидесятый полк, вообще ты чё, его, все горит нахуй в огне, ебать. Штаб нахуй, ему. Как Владимир Владимирович Путин вчера сказал нахуй ему, что будут проверки создаваться нахуй ему. Вот она нахуй ему, семидесятый полк. Смотрите ему, как пламя горит, вообще жестко. Все, смотрите. В YouTube канале хули.
Друзі, якщо вам сподобався наш ефір, напишіть в коментарях, що думаєте щодо озвученого. І не забудьте підписатися на канал Яніна Соколова. В описі є всі способи нам допомогти. Слава Україні! Слава З С У! До зустрічі завтра!